Руйнуємо стереотипи про життя в маленькому місті у новому проєкті Радіо Кварцит «Професії мого міста». У нашому проєкті ми розповімо вам про технічні та творчі спеціальності, про професії, які рятують життя та впливають на майбутнє покоління. Саме вони будують наше місто та сучасну Україну.
Всім привіт! Я Вікторія. Я дуже давно хочу стати фотографом, мабуть, з дитинства. І сьогодні ми з Дмитром Купцовим прийшли на студію, де він нам розповість більше про професію фотографа. А тепер давайте всі разом подивимося, як це було.
У цьому відео ми розповімо про творчу професію фотограф. Ми завітали на майстер-клас від фотографа Дмитра Купцова для учасників проєкту Femunity Teens. Практичне заняття відбулося у фотостудії «Фламінго». Підлітки змогли відчути себе у ролі фотографів і дізналися більше про те, хто такий фотограф.
Фотограф – це митець, фотограф – це людина з камерою. Це частина мене настільки, що вона просто невід'ємна, що є фотограф, а є я. Я – це фотограф, воно у мене такий симбіоз, що просто я можу знімати на все, що завгодно, де завгодно, в будь-яких умовах, і мені це буде подобатись.
Фотограф – це дуже творча людина, яка може втілити будь-які твої побажання в фотосесіях.
Фотограф, мабуть, професія мрії.
Під час майстер-класу Дмитро розповів про роботу з камерою та світлом, про комунікацію з моделлю під час зйомки, про композицію та інше, що вирізняє професію фотографа серед інших. Тож ми поставили Дмитру декілька запитань, які допомогли б майбутнім фотографам. Що б ти порадив людям, які вирішили стати фотографом?
Більше впевненості, більше експериментувати. Якщо є якісь правила, то їх треба вивчати, але після того, як ти вивчиш якісь правила, їх обов'язково треба порушувати. Да? Їх треба порушувати і ніколи не стояти на місці, ніколи не думати, що ти обмежений в якихось можливостях, тому що це такий непреривний процес, ти завжди щось хочеться, завжди хочеш якісь об'єктиви, фотоапарати нові, тому тобі завжди чогось буде не вистачати, тому треба насолоджуватись тим, що в тебе є, і паралельно щось там купувати, придбати, і це таке життя, воно як непреривне.
Де навчатись фотографам?
Це дуже гарне питання, тому що насправді є такий, ну, перелік професій, наприклад, там дизайнер, там, фотограф, там, я не знаю, тату-майстер. Мені здається, що якщо у вас є бажання спробувати таку професію, це дуже, ну, вам повезло з тим, що щоб спробувати таку професію, не обов'язково прям проходити 4-річний етап, потім, щоб зрозуміти, що це не ваше. Це можуть бути курси, це можуть бути, наприклад, домовленість з якимось там майстром або Фотографом про те, щоб просто бути присутнім на фотосесії, щось спробувати, зрозуміти, твоє це чи не твоє. Можливо, ти, ну, як думав, що це буде дуже легко і все дуже так творчо, а насправді комерційна складова професії фотографа, вона, ну, як включає в себе якесь спілкування, яке ти не дуже, можливо, полюбляєш. Це фізичні навантаження, тому що інколи приходиться по багато годин працювати. Те саме і там з якимось дизайном або з тату-майстром ти можеш домовитись, просто щоб ознайомитись з цією професією і мати це враження. Можливо, ти думав, що це отак, а воно по-іншому, і тобі це не треба буде витрачати на це дуже багато часу і грошей.
Три плюси бути фотографом.
Я буду казати від себе. Стосовно плюсів, я б сказав так. Перший плюс для мене – це вільний графік. Тобто я сам собі належу і свій вільний час або робочий час я організовую собі сам. Друге, це те, що плюс, це те, що ця професія – це симбіоз такий технічний і творчий. Ти і, ну, з технічної сторони дуже цікаво це досліджувати, що як, ну, як фізика світла влаштована і так далі. Так і з творчої, художньої, як досліджувати це як мистецтво, як живопис якийсь, ну і так далі. Третій – це, мабуть, ну, для мене це професія, яка може дати нормальний, достойний, скажімо, заробіток. Треба просто працювати в цьому напрямку. Я думаю, що ілюзія стосовно того, що ця професія така несерйозна і краще там піти кудись там, кудись інше місце, то це вже щось з минулого, зараз це не так вже. І стосовно того, що штучний інтелект, як цей, викоренить професію фотографа, я це теж в це не вірю, я просто сам використовую штучний інтелект, я знаю, що це таке, і насправді штучний інтелект, він навпаки просто полегшує мою роботу, а не позбавляє мене роботи цієї.
Три мінуси роботи фотографом.
Стосовно мінусів цієї професії, я б сказав, що ти сам собі директор, сам собі бухгалтер, сам собі там грузчик, сам собі все на світі. І ну, це, як я назвав як до цього, це як плюс, так і мінус, якщо ти не вмієш ну, організовувати своє життя і не вмієш організовувати свою роботу, то для тебе це буде мінус. З мінусів це те, що це апаратура, техніка, вона коштує овер дорого. І щоб професійну техніку купити, навіть базову якусь для старту, щоб працювати на фотосесіях або на весіллях, це треба, ну, дуже багато грошей.
Яка твоя улюблена фотографія?
У мене є кадр, За який я завжди пригадую, я його зняв ще тоді, коли я не відрізняв, там, що таке діафрагма, що таке видіжка, і знімав на пленочний зеніт, і я зробив цей кадр. Там дівчинка з хлопчиком в кадрі стоять, і якось він мені так припав до серця, що я його завжди пригадую і його завжди показую як приклад того, що коли ти з душею фотографуєш, то тобі не обов'язково знати всі правила фотографування, все на світі знати, правила композиції, щоб зробити кадр. І, до речі, він у мене знятий прям по композиційно дуже правильно, якось так інтуїтивно я зняв.
Які якості фотографа цінують моделі?
Аби у вас був один вайбс, якби ви співпрацювали класно, знайшли спільну мову, і там вже по ходу праці, я думаю, можна зрозуміти ще більше задумку. Також буває в мене часто, коли ти приходиш, ну, у тебе один запит, ти там хочеш таку-таку фотосесію, але потім ви якось починаєте спілкуватись, виходить, що в тебе є якась, ну, давня якась ідея для зйомки, і ти якось їй так кажеш, і ви вже перетворюєте твою, ну, першу зйомку, яка в тебе була, якось в ту, яку ти хотіла ще давно. Це дуже класно виходить, коли ти от знаходиш таку спільну мову. Це найголовніше. Ну, і вже ж там досвід, талант.
На майстер-класі були присутні підлітки, які цікавляться професією фотографа. Тож вони поділилися із нами, чому хочуть стати фотографом і чим була корисна для них ця зустріч із Дмитром Купцовим.
Ну, бо я з дитинства була такою дитиною, яка любила все фотографувати. І для мене фотографія – це як річ, яку можна подивитися і згадати щось, як воспоминання. Тому для мене професія фотографа, мабуть, зв'язана з дитинством дуже. Я дізналася, як користуватися в першу чергу фотоапаратом, бо для мене це було дуже важливо як для майбутньої професії. Також побачила студію, побачила, як працюють Купцов, бо дуже сподобалось, дуже хотіла подивитися. І як сама модель працює, як вона контактує, так сказати, з камерою і фотографом.
Я люблю цю професію з самого дитинства. У мене і в дитинстві були фотики. І мені це дуже подобається, і я хочу піти на ще якісь курси. Мені це дуже подобається, я сподіваюся, що я у майбутньому стану фотографом. Був дуже цікавий досвід фотографувати саме. Ці ракурси, обладнання. Мені це дуже сподобалось і прямо аж руки трусяться трошечки від цього.
Наш проєкт «Професії мого міста» створено з метою надихнути молодь обирати професії за покликом серця. Аналізуйте ринок праці та реалізовуйте свої мрії.